Давай почнемо з того, що ми визначимо, який тиждень на нас чекає з 17 по 23 жовтня. Витягни одну, дві, можливо, три карти, дай якісь загальні рекомендації для всіх українців.
Добре, давайте подивимося, давайте глянемо на циганській колоді, з якою я найчастіше працюю. Я витягну три карти, щоб відповідь була максимально розгорнутою. Що нам чекати? Так. Перша карта – це карта, яка називається «Мислитель». Це карта, яка говорить про те, що треба буде добре все обдумувати перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Дуже така важлива карта, це порада. Добре думати головою перед тим, як вирішувати щось важливе. Далі карта послуги. Хороша, позитивна карта. Карта, яка говорить про допомогу, взаємодопомогу один одному, допомогу ближньому своєму, якісь волонтерські моменти в тому числі. Така от досить хороша карта, мені вона подобається. Люди, допомагайте один одному, допомагайте армії. І карта служниці випадає знову ж таки. Це приблизно те саме позначення, що і карта послуги. Взаємопоміч, взаємопідтримка, допомога один одному. Це має бути обов'язково. Дуже важливо зараз нам усім об'єднатися, допомагати, волонтерити, допомагати переселенцям, ближнім допомагати, армії допомагати. В нашій взаємопомочі і наша сила, і наша перемога. Ось що намагаються сказати ці карти. Цей тиждень надзвичайно важливий для того, щоб ми один одного підтримали.
Чудово, дуже дякую, прекрасні рекомендації. А тепер я би хотіла тебе запитати, що саме чекає на Україну по територіях захід, схід, північ, південь і центр.
Добре, давайте будемо йти більше територіально. Давайте подивимося. Захід, схід, північ, південь і центр, так?
Так.
Я, напевне, почну з центру, тому що центр – це така от основна точка, з якої йдуть основні рішення, з якої все розпочинається. Я хочу витягнути на слов'янській колоді карт три карти, подивлюся, що по центру. Перша карта – трійка бубнова, карта фінансового розорення. Десь якісь фінансові витрати можуть відбуватися. Такі от серйозні. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Десь в чомусь ситуація може бути не надто приємна, десь в чомусь можуть бути якісь труднощі, десь в чомусь якісь можуть бути небезпеки. І п'ятірка червова – це конкретно карта повітряних загроз. Це перше значення карти, повітряні тривоги можуть бути. Друге значення карти – це розчарування. П'ятірка червова, справи можуть піти трошки не так в центрі, як ми на те очікували. І одна карта на центр циганської колоди карт – це карта високомірності. Небезпечна карта. Це карта, яка стосується безпосередньо сепаратизму. Ось такий от хвостатий павлін, карта високомірності. Це карта нещирості, нещирої людини, якихось поганих дій. По центру України я бачу найбільша загроза зараз – це все-таки загроза сепаратизму та диверсії. Якісь зради, знаєте, тому треба виловлювати людей, які от діють в інтересах ворога, дзвонити в офіційні номери СБУ, поліції для того, щоб з ними боротися. Я так бачу цю ситуацію.
Так, дивимося схід. Давайте подивимося на схід. Три карти зі слов'янської колоди карт і одна карта з циганської колоди карт. Я хочу подивитися, що там відбуватиметься по сходові. Так, перша карта – дев'ятка бубнова, карта матеріального збройного підсилення контрнаступальних дій. Можливо, наша армія десь буде йти в якісь серйозні, важливі контрнаступальні дії. Хороша карта. Мені ця карта подобається. Шестірка червова, карта дому. Карта, яка закликає жителів Сходу максимально подбати про свій дім, про своїх родичів, близьких людей. Це надзвичайно важливо. І туз червовий – це карта любові, взаємопомочі та взаємодії. Максимально один одного підтримуйте в ці непрості часи і допомагайте один одному. І остання карта, яка випала, це карта святкування. Ну, ця карта, в принципі, є доволі позитивна. Можливо, якісь додаткові дії та якісь вирішальні моменти бої нашої Збройної Сили України допоможуть звільнити нові території. Ну, в основному на схід мені чомусь карти випали досить позитивні. Можливо, відбудуться якісь переміни в кращу сторону, вивільнення нових територій, можливо, якісь важливі контрнаступальні дії. По сходу ситуація мені більш-менш сподобалася в цьому плані. Але все одно треба бути обережним, не дивлячись ні на що, в країні війна. Але карти позитивні більше, ніж негативні. Так, давайте подивимося захід. Що там по заходу зараз буде відбуватися? Захід. Шестірка бубнова, карта фінансової щедрості. Це карта допомоги матеріальної один одному. Люди максимально один одного підтримуйте та допомагайте один одному. Це надзвичайно важливо. Четвірка бубнова. Це карта якоїсь, скажімо так, економічної скромності. Тобто волонтерством займатися варто, але все одно треба бути дуже акуратними з фінансами, тому що в економічному плані на заході України можуть настати деякі кризи. Далі, семірка бубнова, карта вогню. Не надто хороша карта на захід. Це карта конкретно вогневих загроз, це карта конкретно якихось вогневих атак, які можуть бути, можливо, десь якісь об'єкти критичної інфраструктури. Як дивно тут випало, всі карти бубнові. Це все, що стосується фінансів, це все, що стосується коштів. Оця от карта вогню, можливо, якраз вона відноситься до того, що, можливо, буде пошкоджений якийсь важливий об'єкт інфраструктури. І ще одна карта – це карта, яка називається «Стара дама» на циганській колоді карт. Карта, яка закликає подбати про безпеку та захист старших людей, літніх людей, подбати про безпеку людей старшого віку, про їхній комфорт, а також це ще й карта досвіду. Тобто ділитися досвідом, допомагати один одному і поширювати свій досвід, якщо ви маєте якісь важливі знання та навики, обов'язково ними ділитися.
Далі дивимося південь. Давайте глянемо, що там по півдню України. Дуже цікаво подивитися південні регіони України. Давайте глянемо. Південні регіони. Перша карта – четвірка хрестова, карта успіху. Знову ж таки, це наш успіх. Мені ця карта подобається. Можливо, будуть якісь дуже важливі проведені дії та операції нашої Збройної Сили України. Дев'ятка червова. Хороша, позитивна карта, збройне підсилення, матеріальне, фінансове підсилення. Мені ця карта подобається. Об'єднання та союзи. Десятка бубнова. Також досить сильна та потужна карта. Я бачу, цей тиждень може стати якимось доволі переламним в тому плані, коли війна дійсно піде в якомусь новому руслі, що дійсно наша армія буде досягати нових успіхів. Мені тут карти це показують. Далі, карта очікування говорить про те, що ситуація буде мінятися, але в дечому будуть якісь затримки та заморозки. Але в основному карти більше позитивні, ніж негативні. По півдню, я бачу, можуть звільнятися нові території. Наші Збройні сили можуть проводити якісь нові важливі контрнаступальні дії, якісь важливі операції по звільненню територій. Мені тут карти подобаються. І північ, давайте глянемо, що там по півночі. Туз бубновий, карта фінансового підсилення, карта великих грошей. Мені ця карта подобається. Далі, валет хрестовий, карта воїна, карта активності воїнської, воїнських сил. І ще одна карта, десятка пікова, не надто хороша карта по півночі, десь якась агресія, жорсткість, провокації та терористичні акти потенційно можуть відбуватися. І ще одна карта, яка випадає, це карта, яка називається «Нещастя», вогневі загрози по півночі України. Якось так, знаєте, трохи дивно та парадоксально. Зазвичай на схід та на південь карти випадають гірші, а цього разу навпаки, карти на схід та на південь випадають кращі, а от захід і північ, ну, треба трохи піднапрягтися і бути обережними. Ну і по центру теж карти такі доволі напружені. Я бачу дуже великий сепаратизм і дії сепаратистів. А загалом картина така, що наші Збройні сили йдуть вперед, рухаються і звільняють нові території, і взагалі картина починає потихеньку змінюватись на краще, принаймні на наступний тиждень, на найближчий час. Мені це подобається.
Ти почав свій прогноз з слова «розчарування». Якраз я про розчарування тижня, можливо, навіть розчарування року хочу з тобою поговорити про Ілона Маска, його знову понесло. І чим більше він почав писати постів, тим більше таке враження, що він агент РФ. І ми не розуміємо, що це з ним, так? Нібито він допомагає Україні, але водночас робить якісь дуже дивні заяви, які обурюють українців, і не тільки українців, а й весь світ. Я зараз процитую сьогоднішню нову заяву, а далі ми подивимося, хто він і на чиєму боці.
Росія здатна повністю знищити США та Європу ядерним ударом менш ніж за півгодини. І навпаки, дивно, як багато людей не знають про це. Ось, він таку інформацію ділиться, і він, звичайно, ти читав, які там умови він запропонував припинення війни?
Угу. Так.
Ось, і давай подивимося на Маска, хто він, за кого він насправді, кого він підтримує, Україну чи Росію.
Ой, цікаве питання насправді. Мені здається, що людина з таким високим рівнем інтелекту не може говорити такі нісенітниці. Мені здається, щось тут нечисте, щось тут не до кінця. Бо в нього раніше була чисто проукраїнська позиція, а тут раптом він цю позицію так починає міняти. Людина з таким інтелектом і людина настільки успішна, апріорі не може так різко міняти взагалі риторику, я вважаю. І що от те, що в нього так от все помінялись погляди, і те, що він починає говорити такі нісенітниці, і те, що він про Крим сказав, це також на вуха не налазить в своєму твіттері. Я хочу подивитися, що там зараз біля нього. Зараз ми подивимося. Так, давайте глянемо. Вісьмірка пікова, карта агресії, карта шантажу. Знаєте, мені чомусь іде така інформація, що його ніби й шантажують, що це не його слова. Адекватна людина так розсуджувати не може. Ну, оцей от останній його пост, про який ви сказали, що там можуть Америку знести. Ну, це такі нісенітниці, тому що, це ж кажу, це рівень, я не знаю кого, це рівень ватніка, який дивиться перший канал круглосуточно, цілодобово, вибачаюся за русизм. Туз червовий, карта якихось домовленостей, карта якихось договорів, карта об'єднань. Далі двійка бубнова, карта афери, брехні та обману. Далі дивимося. Четвірка червова, карта адаптації і шестірка бубнова, карта фінансування. Мені здається, що біля нього, особливо перша карта, вказує на якийсь шантаж. Але тут я бачу, що цей шантаж відбувається конкретно фінансовий. Виходить, що Ілон Маск продався. Ну, тому що він, я бачу по картах, навіть по цій верхньому ряді, що він так насправді не думає. Він так насправді не думає і він так не вважає. Тому що людина, він апріорі не дурна. Людина, яка досягла такого розвитку взагалі в своєму житті, не може настільки бути сліпою і не вміти критично мислити. Тут що карти показують? Карта дому на циганській колоді випадає, карта послуги випадає. І ще одна карта, карта купця. Знову якісь фінансові моменти. Це або схоже на підкуп, або схоже на якийсь фінансовий шантаж, або якась, не знаю, там російська мафія дуже добре працює і шантажує його через якісь фінансові та енергоресурси. Ну, мені здається, що це все-таки не його думки і не його слова. Мені так іде по інформації, карти це десь частково підтверджують. Людина не може бути настільки сліпа і настільки тупа, і при цьому настільки успішна і робити такі інновації.
Так, добре, це вже пом'якшує ставлення українців до нього. А скажи, можеш глянути на майбутнє? Це так само лишиться, бо ти бачиш, що він робить з цим Старлінком в Україні, які наступні його дії? Чи він дасть хід назад?
Давайте гляну, давайте подивлюся, що там в майбутньому, які його дії, що він буде робити і взагалі до чого нам готуватися з його промовами. Дивимося. Перша карта – п'ятірка пікова, карта агресії та негативу. Зразу погана карта, на нього тиск буде ще сильніший. Далі дивимося, трійка хрестова, карта якогось нового шляху, карта якогось нового вибору падає біля нього. І карта Джокера, воїн, воїнська сила і, наприклад, якась, я би сказав, навіть десь в чомусь тиск, такий от силоміць. Карта об'єднання падає біля нього, карта союзництва, карта печалі падає біля нього. І ще дві карти – це карта удачі, фінанси якісь, і карта посильного, карта якихось звісток. Ну, знову ж таки, я хочу сказати, що, скоріше за все, от навіть судячи по першій карті, п'ятірка пікова, що на нього далі будуть тиснути, його далі будуть шантажувати. Я не бачу, що це його слова і що це от він дійсно так вважає. Просто він десь заляканий, просто десь, видимо, на нього знайшли важелі впливу. І от тому от він це все пише. Ну, мені здається, що там замішані якісь дуже великі договори, дуже великі гроші. Ну, як бачите, що диявол може підкупити навіть настільки освічену людину, якщо правильно заплатити, якщо запропонувати правильні умови.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.